Вітаю, шановні глядачі! Я завжди радію, коли мені вдається придбати цікаву античну монету, яка пов'язана з містом державою Ольвія. Це у нас поліс давньої Греції, який був розташований на території сучасної Миколаївської області біля села Парутіно, це Очаківський район. Впродовж тривалого часу ольвіополіти випускали велику кількість різноманітних монет. І ось ця монета відноситься до кінця 3 століття до нашої ери. Тобто монеті більше ніж 2300 років. Вона відноситься до нумізматичної спадщини України, що дуже цікаво для мене вивчати, досліджувати. І зараз я вам розповім, що саме це за така цікава монета. Для цього ми скористуємось каталогом Валерія Нечитайла. В 240-220 роках випускалась монета з зображенням Деметри з Афіною. Ось така була начеканка, потім це зображення вже перейшло на сам пуансон, і вони вже карбувалися разом. І зброя. В 220 році ці монети з Деметрою почали перекарбовувати, наносити зображення Геліоса і з зворотньої сторони протоми коней вліво-вправо і Ол Емітент, місто держави Ольвія, скорочено Ол. Ось в книзі Піларовича зображення ось такої монети Деметра з Афіною і зброя. Також в книзі Каришковського ми бачимо ось ці монети Деметра, Афіна. І пізніше ось вже пішли перекарбовані на них Геліос з конями. Так ось, зверніть увагу, що у нас йде ось зображення Геліоса, бога сонця. Тут у нас залишки Афіни в шоломі. І на зворотній стороні в нас йде зображення протоми коней, емітент. І, що дуже цікаво, залишок диференту Епсилон і Іпсилон. Дві букви під зброєю. В каталозі Валерія Нечитайла є ось ця монета, ось такий диферент Епсилон і Іпсилон. Тобто ми можемо з точністю сказати, з якого типу, з яким диферентом була монета, яка була перекарбована в монету Геліос Протоми коней. Ось така цікава історична довідка про монету, відкарбовану в місті державі Ольвія.